У школі стояв звичайний гамір. Дзвоник на перерву, коридори заповнені галасом і сміхом. Хтось бігав із бутербродом, хтось зависав у телефоні. І тут раптом пролунав крик. «Та ви що? В мене гроші пропали!» – верещала Оксана, вишукуючи в рюкзаку. «Я ж їх сюди клала, чесне слово!» Дівчата з класу миттю обступили її. «А ти точно клала?» – спитала Олена. «Точно!» – майже плакала Оксана. «Двісті гривень мама дала на екскурсію». У натовпі одразу знайшовся слідчий. «Та то, певно, Катька вкрала», – кинула Настя, скрививши губи. «Вона ж із такої сім'ї, у неї ж батьки алкаші, всім відомо». Клас зашумів. Хтось крикнув «Ага, точно!» Хтось почав хихикати. Катя спалахнула. «Не смій мене так чіпати! Я взагалі не брала нічого!» «Та всі бачать, яка ти. Грошей в тебе нема, от і лізеш у чужі кишені». Катя не витримала і дала Насті ляпаса. Та вереснула і кинулась у відповідь. У секунду на очах у всіх почалась справжня бійка. Волосся летіло, крики лунали на весь коридор. «Двіж, двіж!» – кричали пацани, витягуючи телефони. «Знімай, це топчик буде!» Оксана вже й забула про гроші, бо всі зосередились на бійці. Дівчата валили одна одну на підлогу, інші підбурювали: «Давай, бий її!» Атмосфера була такою, ніби клас перетворився на арену боїв без правил. У коридорі нарешті вибігла вчителька, намагаючись розглянути школярок. «Припиніть негайно! Ви що творите?» Але ніхто й не думав слухати. Учні кричали, підбадьорювали, сміялися. Після тієї бійки у школі стало, як у серіалі «Драма нон-стоп». Відео вже гуляло по чатах, пацани відписували «Катя версус Настя, батл року». Сторізи розлітались, смайлики вогонь і ржач сипались, як з відра. Катя ходила похмура, як грозова хмара. У коридорах шипіли: «О, дивись, йде, воровка. Дай сумку перевірю, може там ще хтось свої гроші знайде».
Вона зціплювала зуби, але всередині все клекотіло. Найгірше було не це. Найгірше, що навіть на уроках атмосфера перетворилась на суцільний цирк. Вчителька літератури, пані Ірина, яка намагалась хоч якось відновити порядок, стала новою мішенню. Вона ж намагалася захищати Катю. Мовляв, не можна робити висновків без доказів. І тут клас вирішив – треба мстити. На уроці хтось спеціально гучно гигикав, хтось кидав папірці, а коли вона розверталася до дошки, то з задніх парт кричали: «Стара, іди вже на пенсію!» «Та що ви тут мелете? Нікому це не цікаво!» Пані Ірина робила вигляд, що не чує, але щоки горіли червоним, руки тремтіли. «Діти, будь ласка, зосередьтесь!» Голос її зривався. У відповідь сміх. Один із пацанів навмисне зім'яв сторінку з підручника і кинув їй під ноги. «О, забери, бо ще спотикнешся!» Клас ревів від реготу. Навіть ті, хто раніше мовчали, тепер приєдналися. Було модно знущатися з учительки. У чаті класу її називали божевільна і няня для бомжів. Катя дивилась на все це і відчувала, що вчителька єдина, хто ще на її боці. Але чим більше та її захищала, тим сильніше знущалися вже й з неї самої. І весь клас смакував цей хаос, бо в натовпі легше сміятися, ніж залишатися на стороні тих, кого цькують. Після кількох тижнів двіжухи ситуація в школі стала неконтрольованою. Вчительку Ірину перестали слухати навіть ті, хто раніше був відносно спокійним. Уроки перетворилися на балаган. Хтось грав у телефон, хтось голосно перемовлявся, а коли вона робила зауваження, відповідали нахабно. «Та відчепися, бабо!» – кинув один із хлопців. «А то що? Ви ж нічого не зробите», – додала Настя, переможно усміхаючись. Пані Ірина намагалась не зламатись. Вона продовжувала захищати Катю, повторюючи, що треба шукати докази, а не вішати на інших ярлики.
Але цим вона тільки більше дратувала більшість. І тут на сцену вийшли батьки. Мати Оксани, в якої зникли гроші, на педраді кричала так, що вікна дзвеніли. Ця вчителька покриває злодійку. Як так можна? Вона ж із сім'ї алкоголіків. Усі знають, хто вони такі. А ви що робите? Хтось із батьків підтакував. Гнати таку вчительку треба, вона не тримає дисципліну. І пішли плітки, ніби Ірина бере хабарі, ніби вона кришує проблемних учнів. Сама Катя стояла мовчки, як прибита, але відчувала, ще трохи, і вчительку просто з'їдять. Того ж вечора Ірина отримала дзвінок. Голос у слухавці був хриплий, нетверезий. Якщо ще раз захищатимеш цю малу, ти попрощаєшся зі своєю роботою, а може й гірше буде. Вона завмерла. Руки тремтіли, телефон ледве не випав. Це були погрози. Наступного дня у школі до неї підійшов батько Оксани, від якого тягнуло алкоголем. Він говорив тихо, але слова різали як ножем. «Слухай, училка, не лізь куди не треба, а то пожалкуєш». Вчителька відчула, що ситуація виходить з-під контролю. Це був уже не просто булінг дітей, це стало справжньою війною. Того вечора пані Ірина поверталась додому пізно. Осінній вітер крутив листя під ногами. Вулиця була напівтемна, ліхтарі світили тьмяно. Вона йшла швидким кроком. В голові ще крутились образливі слова, кинуті батьками на педраді. І раптом почула позаду грубий голос. «О, диви, кого ми зустріли! Захисницю бомжів!» Обернулась двоє чоловіків, обидва добряче під шафе. Батько Оксани та його кент. Обличчя червоні, руки в кишенях. Вони почали наближатися. «Ви чого?» – спробувала вчителька зробити голос твердим, але він зрадницьки тремтів. «Чого, чого?» – зареготав один. «Ми тобі казали, не лізь, а ти не слухаєш». Ірина відчула, як холод пробіг по спині. Один зробив крок ближче, схопив її за лікоть.
Ти ж, училка, думаєш, що ти найрозумніша? А ми тобі зараз покажемо, де твоє місце. Вона різко смикнулась, намагаючись вирватись. Серце калатало, в горлі пересохло. І саме в цю мить з сусіднього двору вийшов Петро. Здоровий кремезний чолов'яга, якого вулиця знала як мужика, що не боїться нікого. «Е, алкаші!» Його голос прогримів, як удар молота. «Відчепіться від жінки, поки зуби цілі!» Ті спершу спробували огризнутися. «А ти хто такий? Не твоє діло!» Але Петро вже стояв перед Іриною, як стіна. Схопив одного за комір, притиснув до паркану. «Ще раз побачу біля неї, ноги поламаю. Зрозумів?» Другий позадкував, бурмочучи щось нечленороздільне. За хвилину обидва відступили в темряву, матюкаючись і хитаючись. Ірина стояла, ледве дихаючи. «Дякую», – прошепотіла вона. «Вони б, я не знаю, що було б». «Спокійно», – буркнув Петро. «Ти під моїм захистом». Вчителька вперше за довгий час відчула не лише страх, а й крихітку надії, бо хтось нарешті встав поруч із нею. У школі пахло скандалом. Батьки, підбурені підлітками й чутками, влаштували справжній двіж. Вимагали зібрати батьківські збори й педраду. Коридорами ходили розмови, та її виженуть сто відсотків. Давно пора, бо нічого не контролює. У актовому залі панувала напружена тиша. Директор сидів за столом, нервово постукуючи ручкою. Навколо педагоги, які уникали зустрічі з Іриною очима. Всі ніби чекали, що вирок уже давно вирішено. Оксана з мамою сиділи в першому ряду. Мати відразу пішла в атаку. Ця вчителька не змогла навести порядок. Вона прикривала злодійку. Через неї моя дитина страждала. Інші батьки підтримали гоміном. Так, вона слабка. Учні їй на голову сіли. Нам такі педагоги не потрібні. Ірина намагалась говорити, її голос тремтів, але вона все одно вставала на захист. Я ніколи не захищала злодійство. Я просила тільки одного – не робити висновків без доказів. Це не вина дитини, що вона з неблагополучної сім'ї.
Та ніхто не слухав. У залі здіймався гул, усі перебивали. Директор нарешті підвівся. Колеги, батьки, ми повинні діяти в інтересах школи. Конфлікт зайшов занадто далеко, тому я пропоную звільнити пані Ірину за втрату авторитету і неможливість працювати з класом. Це прозвучало як вирок. У когось навіть вирвалося зловтішне «О, нарешті!». Ірина відчула, як серце обривається. Все всередині кричало «Це несправедливо!». Вона стояла посеред залу, самотня, ніби проти всього світу. Учні хихикали позаду. «Ну що, програла, няня для бомжів?» Їй хотілося втекти, розчинитися, але натомість вона лише прошепотіла. «Я не здамся, якщо правда на моєму боці і на боці дитини, я доведу це». І пішла, тримаючи голову високо, хоча у душі все палало болем. Містечко гуділо, як вулик. Всі знали, що вчителька Ірина подала в суд на школу. Одні сміялись. Та що вона доб'ється? Все одно лузерша. Інші шепотіли. А може, вона й права? Бо ж усе якось мутно вийшло. Судова зала була забита. З одного боку батьки, які звинувачували Ірину у потуранні злодійці, з іншого – кілька тих, хто все ж вирішив підтримати її. Серед них і Петро, сусід, який сидів у першому ряду, стискаючи кулаки. Суддя слухав уважно. Ірина розповідала спокійно, але впевнено. Про погрози, приниження, несправедливість. І головне про те, що ніяких доказів крадіжки так і не було. Раптом виступила інша учениця. Тихенька, завжди на задніх партах сиділа. Вона піднялась, бліда, але рішуча. Це не Катя брала гроші. То ми з дівчатами. Але по приколу. Хотіли подивитись, як воно буде. Ми думали, що це смішно, а потім все закрутилось. Але ми боялись признатись. У залі пройшов шокований гул. Батьки почали переглядатись, а Оксана від сорому сховала обличчя.
Суддя стукнув молотком. Так, достатньо. Вчительку Ірину виправдано. Звільнення визнано незаконним. Крім цього, зобов'язуємо відділ освіти компенсувати моральну шкоду. Ірина на мить заплющила очі. Вперше за довгі місяці вона відчула, як важкий тягар впав з плечей. Учні, які колись сміялися, тепер мовчали, бо їхня двіжуха обернулася проти них. Батьки не знали, куди подіти очі. А Петро піднявся і гучно сказав: «От бачите, правда завжди прорветься, хоч ви й хотіли її втоптати в грязюку». Вчителька вийшла з суду під тепле осіннє сонце. Несправедливість нарешті була зламана. Вона захистила дитину та себе. Вона знала, попереду ще буде непросто, але тепер у неї з'явилась сила і віра. Бо навіть коли тебе топчуть усі навколо, головне не зламатись. І тоді правда знайде свій шлях.